Христос Воскрес! Привіт вам, дорогі! Ми пережили надзвичайно важливий і прекрасний час, тому дуже запрошую вас на привітально-повчальний відрізок наших реколекцій. Welcome! Дорогі, чого хочу вам побажати? Понад усе бажаю вам, панство, свободи. Чому це таке важливе і чому ця фраза «свобода» якось пронизує просто всі ці святкування і всю цю таємницю? Дорогі, не йдеться тут навіть про свободу від наших зовнішніх ворогів, бо це справді довгий процес, в якому дуже багато залежить від мого серця. Але передусім йдеться нам про свободу, в якій Ісус переміг найбільшого ворога. До Його Воскресіння смерть залишалася непереможною. І Він є тим, хто її сокрушив. Він є тим, хто показав, що вона більше не має влади над тими, хто увірували в нього. І, дорогі, скажете, мабуть, окей, послухаємо це іншим разом, тому що ми ще поки вмирати не збираємося, то десь там для старших. Я дуже радію, що ви поки не збираєтеся вмирати. Але, дорогі, якщо Господь переміг смерть, то чи може Він перемогти неволю мого серця, в якій я перебуваю тепер? Звісно. І тут вже цій неволі піддаємося, на жаль, і я, і ти постійно. Бо неважливо, якої грубини ці стіни, якщо вони є, вони мене обмежують. Неважливо, якої цінності ланцюг, чи він золотий, чи срібний, чи просто тканий, чи, може, якийсь там кований і так далі. Якщо це ланцюг, який мене обмежує, то він є символом і він є практикою моєї неволі. Дорогі, і тому сьогодні, бажаючи вам цієї свободи, так по-справжньому, то бажаю передусім великої віри в цю таємницю. Бо якщо Ісус переміг смерть, то здатний перемогти будь-яку мою неволю. Ось тільки чи буду я тим, який повірив, що Він зробив неможливе. В Євангелії читаємо, як приходить Марія, бачить камінь відкочено, але не осмілюється туди зайти. Бо вона розуміє, це неможливо. Приходять військові до первосвящеників і кажуть, ми не знаємо, і первосвященики не знають, бо всі розуміють, що це неможливо. Апостоли прибігають подивитися, і один з них стоїть і не осмілюється війти, бо він розуміє, що це неможливо. І Ісус також розуміє, що для нас це неможливо. Але Він запрошує, щоб ми прийшли і подивилися. Повірували Йому і спробували по-справжньому із цієї неволі вибиратися.
Дорогі, нехай ці свята стануть для нас святами величезної радості не тому, що в нас все окей довкола, а тому, що ми повірили і почали змагатися за свою свободу, за свободу свого серця, в якій мене справді нічого не обмежує. А все, чим я дорожу, тільки додає мені сили, додає мені впевненості, додає мені цілі і правдивих мотивів змагатися аж до кінця, щоби і в моєму житті були переможені всі вороги, а врешті-решт і смерть. Дякую вам, бажаю надзвичайно прекрасного, радісного святкування. Хай Бог вам благословить. Ну і смачного. Па!